Всім привіт! З вами Михайло, і сьогодні ми розберемо всі різновиди 50 копійок 92 року. Штамп номер 1. У нього середній зуб тризуба тонкий і гострий. У 50 копійок 92 року не було італіянського варіанту. Штамп номер 2. Розмір зображення менший, ніж розмір зображення на першому штампі. І виходить, і зображення вигравіроване в двох площинах, вдавленій і випуклій. Зображення менше. Там є підвиди, але я про них пізніше розповім. Третій штамп. Розмір зображення такий же самий, як у першого штампу, можливо, трошки більший, але він відрізняється тим, що знову ж таки вигравірований штамп в двох площинах. І монета теж в двох площинах. Виходить рельєф в вдавленій площині і випуклій площині. Як ми бачимо, у третього штампа, це штамп номер 3, у нього більш рельєфний тризуб, ніж у штампа 1. У нього все більш рельєфних ліній щита, ніж у штампа 1. Четвертий штамп, англійський варіант, карбувався в Луганську англійськими штемпелями. Все зрозуміло. Так, перейдемо до реверсів. АА виходить в... Як ми рахуємо ці грозді? Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. От виходить в сьомій, восьмій, першій грозді ягоди напряму примикають до ягідки. Ось так, напряму. Це фрагмент. Штамп АВ. Також само ягодки примикають до вінка. Але якщо ви помітите, то розмір зображення тут більше. Тобто вінок ближче до канта, ніж на штампа АА. Можете подивитися зверху, це видно. Тут вінок ближче, ніж ось тут. Штамп АВ. Штамп АГ. Він походить штампа АВ, також розмір зображення трошки більше, ніж АА, такий як АВ. Але АГ ще називають трапецією, тому що, дивіться, отут між відростком листика і якби переходом на слідуючий листик, тут має бути в формі трапеції.
І також отут теж також. Ну або форма така, два кутика мають бути в кінці. АЕ. І також в штампі АГ знову ж таки вінок примикає до ягідки, як і в АА, і АВ. АЕ. Різниця цього штампу, що тут вінок не примикає до ягідки. Що він не примикає. Ягідки можуть бути трошки менші. І останній різновид це БА. Добре, зараз скажу вам. Це АА, це АВ, це АГ, це АЕ, це БА. Чим БА відрізняється від інших монет? Якщо ми поглянемо на першу, другу, третю гроздь, то ми побачимо, що в інших штампах тут 5 ягідок. Чітко. Але тут ягідок 4 штуки, як ми бачимо. Також є ще один штамп, він називається ВА, але отут в цій третій грозді 5 ягід, ягоди крупні, такі як в чотирьохягіднику, і злипші. І отут буде 4 ягоди, тому що в першій грозді 4 ягоди, тому що одна ягода злиплась з вінком. І також, наймовірніше, якщо у вас штамп ВА, то скоріше за все у вас на монеті буде гладкий гурт, як у одної копійки. Зовсім без насічок. І такі монети дуже рідкі. Тепер по поводу гуртів. По поводу гуртів. Є мілкий, крупний і середній. Як вам показати їх? Як їх відрізнити? Мілкий реально дуже мілкий. В крупному 7 крупних насічок таких. В середньому 8 насічок в одному сегменті. Ну, дивіться, ще раз, мілкий це 16 насічок в одному сегменті. Тобто такий. Це мілкий. Крупний це раз, два, три, 4, 5, 6, 7. А середній це 8 насічок. Ну і ось ми розібрали всі варіанти монет.